Наукова новинка. Невдовзі абітурієнти Прикарпатського національного університету матимуть змогу навчатися спеціальності соціологія. П Н У отримав ліцензію на її запровадження. Новий фах вивчатимуть на філософському факультеті Прикарпатського університету. Соціологія вивчає особливості суспільного життя, його розвиток та соціально-політичні суперечності.
Сьогодні соціолог – це людина, яка здатна не тільки коментувати те, що відбувається в суспільстві, але і формувати прогнози розвитку. Людина, яка здатна спостерігати за розвитком ситуації протягом тривалого часу. Людина, яка здатна вирішувати питання сьогодні для того, щоб дати конкретну рекомендацію політикам, працівникам правоохоронних органів, працівникам органів влади.
У Івано-Франківську соціологія вже має свою традицію. На базі кафедри філософського факультету П Н У діє регіональне відділення Всеукраїнської соціологічної асоціації. Це об'єднання науковців суспільствознавчих наук.
Основний напрямок діяльності асоціації пов'язаний із науково-дослідною роботою. Так само асоціація здійснює методологічний супровід в питаннях розробки навчально-методичної літератури. Асоціація здійснює експертизу дослідницьких проєктів, які виконуються на території України.
Прикарпатські науковці сподіваються, соціологія зберігатиме свою актуальність і не лише в період виборчих кампаній. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.